Вітаю! Зараз ми з вами розглянемо останній тип поганої поведінки, такий як ухиляння. Нагадаю, що в попередніх відео ми розглядали три типи поганої поведінки, а саме боротьба за увагу, боротьба за владу і помста. Можете їх переглянути. Давайте розберемося, що таке погана поведінка, ухиляння. Коли в дитини низька самооцінка, коли вона нічого не хоче, коли їй все рівно, вона каже, що в мене все рівно нічого не вийде. Це говориться про те, що в дитини йде ухиляння. Що відчуває дорослий? Ми пам'ятаємо, що перед тим, як давати зауваження або робити покарання дитині, коли ми бачимо погану поведінку, потрібно звернути увагу на себе і зрозуміти, що ви відчуваєте. Якщо ви відчуваєте безнадійність, відчай, то це йдеться про те, що у вашої дитини йде погана поведінка, така як ухиляння. Якщо ви будете робити зауваження такій дитині, скоріш за все, вона ніяк не відреагує. Вона буде розуміти, що в мене все рівно нічого не вийде. Що робити з такою дитиною? Як бути з такою поведінкою? По-перше, потрібно залишити її в спокої, не давати їй зауваження, не робити покарання, а відпустити її, хай вона живе своїм життям, своїми інтересами. І робити такі ситуації, складати такі ситуації, щоб там, де вона могла б досягати в чомусь маленьких успіхів. І за це її підхвалювати. І так кирпичик за кирпичиком, там, де ви складаєте чим більше таких ситуацій, в неї почне рости віра в себе, в неї почне підніматися самооцінка. Вона буде розуміти, що щось в неї виходить і щось вона може зробити в цьому житті і досягти. Саме це допоможе їй вийти з цієї поганої поведінки. Пам'ятайте, ви завжди повинні бути в ресурсі, ви завжди повинні бути спокійні у вихованні дитини. Дитина повинна розуміти, що ви завжди її любите і відноситесь до неї гарно. Ви можете говорити про її поведінку, але не про неї. Отже, ми розглянули з вами 4 види поганої поведінки, такі як боротьба за увагу, боротьба за владу, помста і ухиляння. Слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм відчуттям, що ви відчуваєте, спілкуючись з дитиною. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, і ми будемо з вами, тому що в мене є багато чого цікавого для вас.